Всім привіт! Зараз будемо виробляти оцю діляночку і оцю. Ось в мене є помічник мій хороший. Зараз вдіваємо фрези і будемо виробляти під нову посадочку. Трошки потрібно попрацювати. Вже ось нагорнув горбики. Тут вийшло у нас по 40 см ці бугурки, міжрядка 60. Будемо бачити, щось я думаю, може ще й всуну сюди двохрядку, буду бачити. Ще не знаю. І займаюся ось уже чисто цією теж ділянкою, бо ось бачите, скільки випадів, це я все вириваю старі кущі і збираю стаканчики з розсадою. Уже всі замовлення я відправив. Тепер чисто буду бачити, скільки зберу, може ще щось і продам, може щось посажу. Бо це надо садити і надо багато розсади. Може ще буду продавати. Буду я садити десь аж, мабуть, з 15 жовтня. Все будемо бачити, яку тут розсада. Корінчика тут я не бачу ще. Ну, зараз буду. А, ось вже є. Оце таке я вже буду збирати. Ще буду поливати, щоб корінчик максимально дійшов до низу стаканчика. Так. Ага, ось також, дивіться, є вже корінчик. Ну, такий вже. Ну, ще трошки, ще пару днів полию, і він буде на продаж теж потрібно. А це буду зараз все ходити, ці всі стаканчики перепровіряти і збирати в одне місце, там, де я збираю стаканчики, і буду поливати, щоб він швидше укорінявся, щоб більше коріння наросло. І тоді вже можна відправляти на продаж, на посадку. Ще можна садити, я думаю, до кінця жовтня спокійно можна садити, особливо в стаканчиках. О, ще що хочу сказати на рахунок кущів і випадів. Хто знає, личинка травневого жука, тобто хруща. От вона найбільший шкідник, мені здається, для полуниці. Я займаюся полуницею недовго, 3 роки, можна так сказати. І я подивився в інтернеті, ще теж вчуся, можна так сказати, що дуже сильно саме більше гинуть кущі, це саме від цього жука. Від личинки, точніше. Зараз я, може, знайду кущ, бо я тут вже трошки виривав.
І якщо знайду такі кущі, де видно, що він просто підгризає коріння і кущ починає засихати. Він спочатку в'яне, бо не вистачає йому вологи. Він не забирає з землі. А, ось, знайшов. Отут, скоріш за все, бачите, листячко опустилось. Ось як тут гарне листя, воно все добре. Тобто, а ось, все, воно пов'яло, тобто не вистачає йому живлення. Це означає, що десь, скоріш за все, всередині отут в землі, біля корінь, є ця личинка, яка їсть коріння. Тому потрібно протравлювати. Я вже дивився в інтернеті. Один чоловік розказує, що треба проливати іменно коло куща землю хімічними препаратами, бо по-другому не вийде ніяк. Буду, якщо не помиляюсь, Твікс, чи як називається препарат, ну я його собі куплю, а там вже прийдеться пролити всю грядку, тому що це така зараза, яка просто зжирає, ну, участками, я б сказав. Вон, бачите, отам він десь є, він, мабуть, оце лазить по цій землі і просто жере коріння. Тому, знаєте, на майбутнє. Для профілактики краще робити от іменно там навесні, якщо не помиляюсь, там різні препарати по-різному до збору урожаю для профілактики. І тоді десь влітку або восени, ще там в вересні чи в серпні ще раз зробити профілактику. І тоді у вас не буде з цим проблем. Тому майте на увазі. А, і ще один шкідник. Бачите? Ну це взагалі теж така проблема, особливо проблема для каплі, для плівки. Ну каплю вони оце як риють, вони теж можуть її проколоти, подерти, прокусити, ну я не знаю, теж. І тоді потрібно її ремонтувати. Так, ну такі у нас, коротше, справи. Дуже багато шкідників і ці всякі проблеми з різних сторін, можна так сказати, для полуниці є. Тому отак. Бачите, скільки випадів. Оце, я думаю, що це, ну, жара само собою, але скоріш за все, я думаю, що це хрущ. Просто личинка хруща. Тому будьте уважні, лучше обробіть її, щоб не втратити урожай і такі вже гарні кущі. Особливо, якщо вони йдуть на другий рік, це взагалі дуже шкода, що так виходить. Бо вони на другий рік це максимальний урожай, другий, третій. Тому так.
Хоча я дивлюсь, отут на мальвіні таких проблем нема. Не знаю, може їм коріння не дуже подобається. Ну, взагалі, мальвіна мені подобається тим, що вона якась така стійка. Взагалі прикольно, вона і не так сильно хворіє, і хвороб в неї мало. Тому мені вона хороша така подобається. Так, і ось тут грядка. Ну тут теж, мабуть, є хрущі. Коротше, все треба обробляти від хруща. І навіть кущі малини, і дерева, я знаю, обробляють. Ну, коротше, таке. Ось трошки є ягодки. Це у нас мальга. Це в мене мальги саме більше. Бачите, ягодка така невеличка. Трошки є. Заходиш на грядку, а тут такий запах. Вообще. Правда, теж дивлюсь, ягодка трошки якась, як наче теж її щось під'їдає. Ось. Ну, запах дуже класний, наче як то, якщо ви знаєте, були в лісі, суниця лісова, оце такий самий запах. Смак хороший. А, і ось альбіона трошки є. Теж дуже смачний зараз на даний момент. Весною він не такий смачний, а зараз прям дуже класний. Може, це із-за того, що немає вже ніде полуниці. Але він дуже солодкий теж. О, дуже смачно. Тому такі в нас справи. Тому там кому, ну, в мене в основному Азія, трохи є клері, трохи альби. Тому кому потрібно, а я ще трошки ось є дуже небагато поки що, може десь до середини або десь до 20 числа жовтня буде і мальвіни багатенько. Тому ще можу трошки прийняти замовлення, кому потрібно. Але зважайте, що в стаканчиках дуже, тим більше, якщо полита пролив я водою, то земля намокає і стає важка посилка. Тому я хочу зробити так, щоб, бо пересилки зараз дуже дорогі. І я хочу вже переходити на касетну розсаду. Буду закуплювати торф, ну, землю спеціальну під розсаду. Вона і легша буде, і більше її буде, і дешевше я буду робити. 100%, бо буде теплична. Тому отакі справи. Кому потрібно, замовляйте ще трошки. І на рахунок дуг я мав продавати. Не буду продавати, бо так як Передумав, так як цього року була така спека, то, скоріш за все, що от іменно на ремонтантні сорти мені потрібно буде ставити дуги отак і накривати, скоріш за все, сіткою. Ну і може ще щось буде, що потрібно накривати сіткою. Тому передумав продавати дуги. Хотів продати, але вирішив залишити собі на всякий випадок. Хай буде. Бо, бачите, я ж кажу, до цієї полуниці з усіх сторін підбираються всякі негаразди, за якими треба спостерігати. Кожний рік щось нове, треба вчитись. Тому такі справи. Ну, будемо вже знати на наступний рік і в подальшому, як себе поводити. Тому така справа не з легких. Тому і ціна, в принципі, теж має бути хороша на таку ягоду. Тому всім гарних врожаїв. А ми будемо працювати, бо роботи вистачає. Ще часник садити, виробляти теж грядку, тому роботи на цей місяць дуже багато. Все, всім гарного настрою. Ось ще один участочок є. Це я дуже виробляю мотоблоком після оранки. Ось була оранка, там далі, от там десь люцерка, отак посеред городу, точніше від середини до кінця отуда. Це тут оране. Це в мене буде там часничок. Це я буду там десь з того дальнього краю сіяти цю повітряну бульбочку часника, а сюди ближче вже будуть зубці. Повітряна бульбочка буде Любаші. Так, і отут вже я фрезою пройшовся. Ну, ось видно різницю, да? Де після плугу і тут вже гарненько після фрези. Тут буде в мене, потім покажу, що в мене буде, якщо вийде, то буде добре. Поки що ось мій помічник бензиновий, гарний. Без нього діла нема. Ось роботи вистачає, тому так.